В інстаграмі ви часто запитуєте мене, як ми закінчили ГВ та як Єва спить сама в своєму ліжку. Я розумію, що ця тема є актуальною для багатьох мам, тож я не хочу довго затягувати і давайте відразу почну розказувати нашу історію. Взагалі почну з того, що ми постійно були на ГВ, я не давала ні разу суміш, цьому не було ніякої необхідності. Я зціджувала молоко, так як почала працювати дуже рано, з 2 тижнів, коли Єві було. Тож один раз в день вона в мене їла з бутилочки. Для мене це було необхідно і для мене це було нормально. Також я ніколи не давала груди просто на те, щоб заспокоїти дитину. В принципі, вона в мене така досить спокійна, я би сказала, і в цьому не було ніякої необхідності, я до цього не привчала. Тобто у нас грудь це була поїсти, і такий у нас був ритуал на сон. Тобто я завжди її годувала і вона засипала на грудях. Якби просто, щоб заспокоїтися, то такого у нас не було. До речі, хочу сказати, що ще нам дуже повезло, так як зубки у нас почалися після року, а ГВ ми закінчили в 11,5 місяців. І я цього дуже боялася, як вона буде кусатися, чи як це взагалі неприємно, але, <laughs> слава Богу, я навіть цього не відчула, тому не знаю. І чому я закінчила ГВ саме в 11,5 місяців? Просто тому, що я відчула, що в принципі і вона готова, і мені вже було дискомфортно. Особливо тому, що вона почала бачити, як я там переодягаюся, вона прям до мене лізла, вона накидувалася на ту грудь, вона починала зривати з мене футболку. І я розуміла, що вона не голодна, вона вже досить непогано їла тоді, а це просто більше так для її якби задоволення. І вночі також вона майже не їла, вона просто посмоктала і заснула далі. І так було декілька разів за ніч. Тому я, в принципі, зрозуміла, що вона готова, я порадилася з нашим педіатром. Він сказав, що, звісно, краще було б там трошечки ще погодувати, але я вже вирішила потихеньку закінчувати. Закінчували ми ГВ довго, декілька місяців, якщо взяти повністю. Але почну з того, що, по-перше, ви маєте бути самі готові, тому що я намагалася декілька разів. Для мене ще ГВ дуже тісно пов'язана з сном. І для мене це такі дві теми тотожні, які, да, йдуть паралельно, <laughs> і тому я буду часто наводити приклади, як ми закінчували ГВ і як ми переходили спати в окреме ліжко. Також хочу сказати, що Єва до півроку спала лише в своєму ліжку. Воно стояло з моєї сторони і було як приставним. І потім, коли вона почала вже дуже активно перелазити на наше ліжко велике через бортик, щоб вона не впала, і ми вже відставили його окремо, присунули бортик і опустили дно. І тоді вона вже почала спати у своєму ліжку, але це вже виявилося набагато важче її туди вкласти. І через тиждень вона захворіла, я її поклала до себе, мені наче було її шкода. І з того моменту, десь з 6,5 місяців, ми постійно з нею мучились, тому що вона кочувала то в своє ліжко, то в моє, і постійно я намагалася її вкладати туди, то виходило, то не виходило. І Я за те, щоб спати окремо, особисто мені це комфортно, мені не комфортно спати з нею, вона крутиться просто як дзига навколо мене, я не висипаюсь. Плюс вона постійно висіла на груді, коли спала біля мене. І я також не висипалася, звісно, я постійно спала на одному боці, у мене боліла спина, для мене це було некомфортно. Я боялася, що вона постійно впаде з ліжка, бо один раз вночі вона впала, вона сама цього не зрозуміла, <laughs> але я зрозуміла, і мені було дуже страшно і лячно, що вона в наступний раз теж може докувиркатися і впасти. Тому я була за те, щоб вона спала в своєму ліжку, мені так було комфортно. Але десь в період 8-9 місяців вона почала дуже часто прокидатися, і вона прям прокидалася кожні 40 хвилин. І я її клала назад в ліжко, і так просто було цілу ніч. Я не витримувала, я попробувала 2 чи 3 ночі отаких постійних підйомів. Я вже плакала разом з нею, я вже не могла, і тому я вирішила, добре, ми будемо спати разом. І десь потім місяць ми взагалі спали разом, я навіть її не відкладала в ліжко. У віці 10 місяців ми поїхали до моєї мами за кордон на 2 тижні. Я вирішила, що там я буду вже більше давати їй їжі, звичайно, і прикорму. Але так вийшло, що там все-таки було важко готувати, і тому також вона дуже багато була на груді. В цей час вона взагалі майже їла лише одну грудь, плюс в подорожі це було дуже зручно, і я, в принципі, була не проти. Але коли ми повернулися, ми спали постійно разом, та в потягі, у мами ми завжди спали разом з нею. І так як це було взагалі скрізь односпальне ліжко, мені було наскільки незручно, мене так боліла спина постійно, я її таскала на собі, вона не ходила, плюс ці всі валізи. Я приїхала з подорожі, звісно, під враженнями, але й дуже втомлена, вимотана, з хворою спиною до того ж. Тому я вирішила, що все, ми зараз звикаємо знову додому, повертаємося в цю домашню атмосферу, і я вже точно закінчую ГВ і перевожу її спати в окреме ліжко. Але я почала переводити її спочатку спати, а потім закінчувати ГВ. Як я це зробила? Я просто почала її вкладати в своє ліжко. Днем, до речі, вона завжди в ньому могла нормально спати, і в цьому не було ніяких проблем. Ми її, до речі, ніколи не качали взагалі, я була проти цього, тому також укачування я не практикувала. І також хочу сказати, що там до 3 місяців я взагалі могла її просто отак от покласти, вийти з кімнати, і вона сама засипала. Не знаю як, <laughs> вона просто засипала. Після цього такий фокус вже не проходив. Треба було тримати або просто на ручках, або гладити, лежати з нею, або на груді вона засипала, ну але сама вже ні. І я почала читати за самозасипання, але це, такий для мене досить такий жорсткий метод виявився, тому що, хоч і кажуть, що він такий максимально м'який, я намагалася декілька разів, я виходила з кімнати, я витримала 40 секунд, вона наскільки кричала, плакала, вона підривалась на ноги, і я не могла цього витримати. І по цьому методу не можна дитину піднімати з ліжка. Я декілька днів намагалася, вона орала просто, я не знала. Я думала, сусіди визовуть <laughs> якусь поліцію, тому що це було дуже сильні крики. Я вирішила, що мені це не підходить, я цього не хочу. Я постійно брала її на руки. І тому просто через декілька днів таких істерик я вирішила, що ні. Я її, наприклад, просто тримала на ручках, могла погладити, розказувала якусь казочку, і коли вона вже засипала, я її перекладувала в ліжко. І вона вже спала всю ніч там. Коли вона прокидалася, я її знову годувала і клала назад в ліжко. І так було десь тиждень-два, ми взагалі звикали знову до ліжка, тому що, я ж кажу, вона довго вже в ньому не спала. І коли ми повністю до нього звикли, я була в шоці, але я просто клала її в ліжко, коли їй треба було спати, вона не вставала на ноги, вона просто так зверталася калачиком і просто засипала. Я сиділа біля неї, біля ліжка, включала білий шум, і вона засипала сама. Це було прекрасно. І так працювало досить довгий час, мабуть, більше місяця, тобто взагалі все було чудово. Потім поступово, тобто вона вже звикла повністю до ліжка, і вночі, коли вже її брала, я її годувала і прям себе заставляла класти її назад в ліжко, тому що просто мені самій було легше іноді на автоматі покласти її до себе. І були ранки, коли я прокидаюся, вона лежить біля мене, я не розумію взагалі, як це відбулося. Як її назад поклала до себе, я цього навіть не пам'ятала, наскільки на автоматі це все було. Але потім, в принципі, коли вона вже повністю нормально звикла до ліжка, вона якби спокійно себе в ньому почувала, ми почали забирати нічні годування. До речі, хочу сказати, що денні годування ми вже потрошку-потрошку забирали місяців з 8, тому що, наприклад, якщо там було 3-4 годування, то ми зменшили там на 3 годування. Для мене це ще було комфортно в тому плані, що я працювала. І, наприклад, все рівно вона там то з бутилочки, наприклад, попила молоко, то там вже прикорм їй один раз дали. Я там потім догодовувала, потім, наприклад, вже 2 рази був прикорм, і я один раз догодовувала. Ну, тобто, потихеньку-потихеньку, ось так от ми виходили на те, що там, наприклад, залишалося там одне денне годування і там всі нічні. І, наприклад, якщо вона засипала не зі мною, то вона засипала в колясці або на ручках, там, з дідусем, з бабусею, дивлячись, хто з нею був. А якщо вона була зі мною, то вона засипала лише на грудях. Тож потихеньку, коли її в ніч вона вже також звикла до свого ліжка, коли вдень з нею хтось залишався, то просто, звісно, вона засипала без груді, і це було нормально. В принципі, вона вже гарно, як я кажу, їла, і їй вже грудь не потрібна була вдень. І вночі перші декілька днів я просто її вкладала вже взагалі не годуючи грудьми. Я перед цим її так досить гарно годувала кашею, буквально там за 20-30 хвилин до сна, потім ми йшли купатися, я її одягала в піжамку, клала в ліжечко, включала білий шум, і вона засипала. Навіть якщо вона прокидалася через 20, 30, 40 хвилин, я вже брала на руки її і годувала. Але, в принципі, вона прокидалася так лише 2 рази, а потім вона завжди прокидалася через 3-4 години, я її годувала, і так 2-3 рази за ніч було. Після того, як вже декілька 3-4 днів вона абсолютно спокійно без груді засипала, тобто я годувала її прям кашею гарно, добре на ніч, купала, як я кажу, клала в ліжечко, вона засипала під білий шум.
Після того я вже почала прибирати перше годування нічне. Тобто, наприклад, вона заснула, пройшло 3-4 години, вона прокидається, я її беру на ручки. Водичку я один раз пробувала, їй не зайшла, і я навіть не намагалася більше, так молоко також їй не давала, і суміш не давала, не переводила. Я просто брала її на ручки, пошикала, погладила, вона тут же засипала. І там 2-3 хвилинки я її потримала, клала назад в ліжко, вона там ще годинки дві спала, 3. Наступний раз вона там, другий раз вона вже прокидалася, я вже її годувала. І, наприклад, там третій раз вона, коли ж там прокидалася, я також годувала, і зранку я вже грудь також не давала, і вдень не давала. Так також 3-4 дні ми звикли, вона, дивлюсь, абсолютно спокійно, нормально. І коли вже залишилося лише одне нічне годування, я запросила свого тата. Він прийшов до нас додому, і 3 дні він з нею спав в кімнаті, він її вкладав спати. Я нікуди не від'їжджала, я була в сусідній кімнаті. Я її погодувала кашею, покупала, переодягла, віддала татові, сказала пока-пока, я прийду зранку. І з перший раз вона не дуже зрозуміла, хоча вона постійно знаходиться з моїм татом, вона вдень з ним спокійно абсолютно себе веде. І тут вона так трошечки наче була в шокі, вона поплакала буквально, мабуть, хвилинку, і то навіть не сильно, він її швидко заспокоїв, вона заснула на руках у нього. Чесно кажу, що я всю ніч прям погано спала, я прислухалася до всіх звуків, мені здавалося, що вона плаче, але я не чула взагалі плаче. Прокидалася, думаю, плаче, не плаче, наче не плаче, дивно. І я прям очікувала, коли вже настане рано, коли я прийду, і взагалі яка буде в неї реакція, чи буде вона плакати, чи накинеться вона на ту гру, чи як взагалі це все буде. Я приходжу зранку, коли вони вже прокинулися, я заходжу, вона мене бачить, посміхається, взагалі ніяких натяків навіть на те, що вона там хоче грудь взяти чи ще щось. Я питаю тата, скільки разів вона вставала, чи плакала. Каже, ну вона так схлипнула, я взяв її на ручки, 3 хвилини потримав, поклав назад, все. І так було 3 рази. Абсолютно спокійно, не плакала, не ревіла, взагалі нічого не було. Я дуже зраділа, і так само було іще 2 ночі. Так само вона по 3 рази вставала, 3 рази він її брав на ручки, 3 рази клав назад, вона засипала. Після того вже, коли <laughs> ми відпустили тата, і на четвертий день я сама її почала вкладати, і я, чесно кажучи, переживала, як вона взагалі буде. Можливо, вона зараз згадає і знову захоче на груді побудь, і думаю, ладно, <laughs> я буду старатись. Але вона також прокидається 3 рази, 3 рази беру на ручки, кладу в ліжко, засипає. Так було ще 2 чи 3 ночі. І через ці 2-3 ночі вона взагалі, я її вклала в 8 спати, як завжди. І я розумію, що вона прокидається в 6 ранку, і вона взагалі ні разу не вставала за ніч. Оце для мене було відкриттям, я не очікувала, що вона може всю ніч проспати, взагалі без водички, без суміші, без прокидань. Їй рік і 3 сьогодні, до речі, і вона спить взагалі всю ніч, не прокидаючись. Хоча сьогодні вночі також плакала, бо в неї ріжуться зараз І от ми перейшли, закінчили ГВ, перейшли спати в окреме ліжко, але хочу сказати, що зараз я її вже не вкладаю спати в її ліжко, просто через те, що, знаєте, ну все-таки прям так шкода, коли ти закінчуєш ГВ, що так ви наче разом, таке поєднання, мама, дитя, це дуже мило. І мені от наче цього, знаєте, все рівно я дуже багато обнімаю, цілую протягом дня, але хочеться ще цих тактильних відчуттів. Тому ми просто почали засипати разом, вона лягала на мене, я її гладила, цілувала, розказувала казку, і вона засипала. І потім я вже прикладала її в ліжко, і вона спала всю ніч. В принципі, для мене такий <laughs> варіант нормальний. Бувало, що я, наприклад, засипаю просто разом з нею, а потім вже вночі прокидаюсь, перекладу її в ліжко, і ми вже спимо окремо. Тобто, отакий варіант для мене нормальний. І я вважаю, що, в принципі, кожна мама, вона має знайти той спосіб, який класний і комфортний саме для неї. Тому що, наприклад, різко відлучати я не хотіла, кудись їхати я також не хотіла, але я вже була дуже впевнена і якби твердо настроєна на те, що потрібно закінчувати, що мені це вже не приносить радості. Коли мені це вже приносить дискомфорт більше, ніж комфорт і радість, то я вже вирішила, що потрібно закінчувати. Комусь окей кормити до 2 років, і це взагалі нормально. Ну, для мене це було не окей, мені було некомфортно. Тут просто має бути ваша така внутрішня готовність, що от ви все, ви точно вирішили, що ви можете потерпіти там 2-3 дні, наприклад. Дійсно кажуть, що 2-3 дні дискомфорту, потім все буде класно. І от коли дітки вони вже готові, то вони дійсно не плачуть, от немає якихось таких сильних істерик. От взагалі все проходить дуже м'яко. Мені здається, що дитина просто також має бути до цього готова. Не знаю, чи правда це, але кажуть, що після року, особливо ближче до 1,5, діти стають більш залежні емоційно від грудей, і тому це трошечки вже важче йде, просто тому що це емоційна сильна прив'язка. Я сподіваюся, що це відео було комусь корисним для вас. Якщо так, ставте лайки, пишіть коментарі, я з задоволенням повідповідаю, якщо буду корисна. Дуже рада була поділитися досвідом з вами. Також підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мене в інстаграмі, я там багато чого показую зі свого життя. Як мені кажуть, мотивую на материнство, що мені дуже-дуже приємно. І буду вас чекати в наступному відео. Пока-пока!